Те, як Росія вкладає гроші в інтелектуальні технології. Ну, де Росія, а де інтелектуальні технології. Mm-hmm. При тому, що за минулий рік інвестиції в інноваційні проекти на Росії впали щонайменше на чверть. А ще врахуйте, що Путін при цьому прямо таки наказав челяді розвивати ай ті-сектор на болотах. Але які болота, такий ай ті-сектор. Як завжди, у кремлівському плані щось пішло не так. Що саме? Дивіться далі.
Давайте мы подождем, когда американцы истратят деньги на э, новые технологии по добыче сланцевой нефти, а потом мы у них цап-царап.
Типовий російський підхід – красти усе від унітазів до новітніх технологій. Рік тому під час так званого послання до федеральних зборів Путін наказав своїм посіпакам негайно розвивати сферу ай ті та інновацій, які чи не найбільше постраждали через санкції. Російський диктатор також окреслив амбітні плани на найближчу п'ятирічку – розробку російських цифрових платформ, які повинні сприяти покращенню взаємодії громадян, бізнесу та держави до дві тисячі тридцятого року.
Это уникальные возможности и для наших ученых, и для партнеров, исследователей из других стран.
Кремлівський маразматик також зазначив, мовляв, Росія, цитата, має унікальні наукові установки в галузі метанауки, яких немає у жодній країні світу. Глибоко бункерний підстаркуватий Путін, який досі користується дротовим телефоном та не знає, як зайти в інтернет, доручив російським технологічним компаніям створити побільше стартапів та інновацій. Попри суворий наказ Кремля, рік пройшов, а масштабних інвестицій російські стартапери так і не дочекалися. Навіть у сфері програмного забезпечення, яка зазвичай викликає найбільше інтересу інвесторів. За минулий рік росіяни заключили лише чотирнадцять договорів. Одна з причин – рекордно висока ставка Центробанка Р Ф – аж двадцять один відсоток. Це ж який треба мати прибуток з бізнеса за такої ставки? Жоден стартап таке не потягне. Інша причина загнивання російського ринку ай ті – нерівна боротьба за спеціалістів з російським воєнпромом. У Міноборони Р Ф за підписання річного контракту обіцяють одноразову виплату до тридцяти тисяч доларів.
Но может быть гораздо дешевле.
Жоден бізнес не здатен витримати таку конкуренцію. Поки кремлівська гра у кальмара, де за великі гроші треба платити життям, триває, айтішникам на Росії нема чого робити, хіба що й далі намагатись втекти за кордон.
Надеюсь, до этого не дойдет.
Насправді, після того, як у двотисячних чекіст з позивним «Моль» пробрався на кремлівський трон, з Росії виїхало понад два мільйони висококваліфікованих спеціалістів.
А з початком повномасштабного вторгнення втекло ще майже три тисячі російських науковців. Хто залишився розробляти стартапи?
Я что, один разве здесь на этой панели?
Тим часом іноземні інвестори не лише не хочуть вкладатися у російські стартапи, але й бойкотують російське фінансування за кордоном. Зокрема, у Кремнієвій долині, провідному світовому центрі високотехнологічних компаній у США. Так сталося, коли дехто Маша Бухер, екс-лідерка молодіжної організації так званого президента так званої Р Ф «Наші», переїхала до Сан-Франциско і спробувала змінити професію. Жінка заснувала венчурний фонд Day One Ventures, який спеціалізується на інвестиціях у стартапи на ранніх етапах їхнього розвитку. Аби зібрати побільше коштів, росіянка написала лист, де хвалилась зв'язками з російським мільярдером Олександром Мамутом. Утім, путіністка, певне, забула, що цей самий Мамут з дві тисячі вісімнадцятого року під санкціями США за підтримку агресії Росії проти України. Навесні дві тисячі двадцять другого Маша вже божилась, мовляв, жодного листа не писала, а самого Мамута взагалі не знає. А все тому, що після вторгнення Ерефії в Україну американські слідчі почали більш уважно ставитись до понаєхавших росіян у США та їхніх зв'язків. Інвестори у Кремнієвій долині бояться, щоб токсичні російські гроші не отруїли їхні бізнеси, адже починаючи з дві тисячі двадцятого будь-яка взаємодія з росіянами може зіпсувати не лише репутацію успішних стартапів, але й знищити їх вщент. Поки російські стартапи втратили змогу отримувати гнилі долари з гнилого заходу, дехто на болотах все ще плекає сподівання на китайські юані, та марно. На відміну від європейських та американських інвесторів, які колись намагалися створювати виробництво на Росії, Китай не будує там жодних виробничих потужностей. Ерефія для китайців лише база дешевої сировини та ринок збуту для їхнього ширпотребу. Китайські авто та техніка, які заполонили російський ринок, навіть не забезпечуються запасними частинами. Тож не дивно, що іноземні інвестиції у російські стартапи скоротилися на понад чверть. Поки Путін чекає проривних інновацій, російські інновації проривають дно.